Ранішні молитви. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже, будь милостивий до мене грішного. Боже, прости мені всі провини мої перед Тобою. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Царю Небесний, Утішителю, Духу істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься, зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Вставши від сну, припадаємо до Тебе, благий, і ангельську пісню співаємо Тобі, всемогутній. Свят, свят, свят єси, Боже, молитвами Богородиці помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Ти, Господи, що зі сну підняв мене, просвіти розум і серце, і уста мої відкрий, щоб піснею прославляти Тебе, Свята Тройце. Свят, свят, свят єси, Боже, молитвами Богородиці помилуй нас. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Несподівано суддя прийде, і вчинки кожного виявляться, тому зі страхом взиваймо опівночі. Свят, свят, свят єси, Боже, молитвами Богородиці помилуй нас.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Вставши після сну, подяку приношу Тобі, Пресвята Тройце Боже наш, що Ти з великої милості Твоєї і довготерпіння не прогнівався на мене лінивого та грішного і не дав мені загинути з моїми гріхами, але з властивим Тобі чоловіколюбством підняв мене від сну, щоб зранку прославляти державу Твою, і нині просвіти мої очі мислені, відкрий мої уста, щоб навчатися слова Твого і розуміти заповіді Твої, чинити волю Твою, і вихваляти Тебе в сердечному прославленні, і в піснях славити всесвяте ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімось Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіте, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї, з великого милосердя Твого, прости провини мої, особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив і лукаве перед Тобою вчинив. Отже, праведний Ти в слові Твоїм і справедливий у присуді Твоїм. Ось бо в беззаконні зачатий я, і в гріхах породила мене мати моя, бо Ти істину полюбив єси, невідоме і таємне мудрости Твоєї явив Ти мені. Окропи мене іссопом і очищуся, омий мене і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, зрадіють кістки мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного відновив внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відніми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого і духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і язик мій сповістить хвалу Твою, бо коли б Ти жертви забажав, приніс би я.
Всепалення Ти не бажаєш, жертва Богові – це дух упокорений, серцем скорботним і смиренним Ти не погордуєш. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і хай збудуються стіни Єрусалимські. Тоді буде угодна Тобі жертва правди, приношення і всепалення. Тоді покладуть на жертовник Твій телців. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, народженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він для нас, людей, і ради нашого спасіння зійшов з небес і воплотився від Духа Святого й Марії Діви і став людиною. І розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царство Його не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через пророків, в єдину святу, Соборну і апостольську церкву, визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Боже, очисти мене грішного, бо я ніколи нічого доброго не вчинив перед Тобою, але Ти визволи мене від усього злого, і хай буде в мені воля Твоя, щоб неосудно я відкрив уста мої грішні і славив святе ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Від сну вставши, ранішню приношу Тобі, Спаси, пісню і, припадаючи, прошу Тебе, не дай мені заснути в гріховній смерті, але пожалій мене, Ти, що добровільно розп'явся, і мене, який лежить у лінощах, підніми швидко й спаси мене при стоянні й молитві. І по сні нічнім пішли мені світлий і безгрішний день, Христе Боже, і спаси мене. До Тебе, Владико, чоловіколюбче, вставши після сну, вдаюся, і до праці Твоєї стаю з Твоєї милості, і молюся Тобі.
Допомагай мені повсякчасно і в усякому ділі. І захисти мене від усього лихого, що є у світі, і від диявольської спокуси, і спаси мене, і введи в царство Твоє вічне, бо Ти мене створив і дбаєш про мене, щоб обдарувати мене всяким добром. На Тебе вся моя надія, і Тебе я щиро славлю, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, що з великої милости Твоєї, щедрості Твоєї дав мені, рабу Твоєму, минулу ніч перебути без напасті від усього злого і супротивника. Ти сам, Владико, сотворителю всього, сподоби мене при світлі Твоєї істини і з просвітленим серцем творити волю Твою, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, Вседержителю, Боже небесних сил і всякої плоті, що на небі живеш, і нас, смиренних, доглядаєш, серця й думки випробовуєш, і те, що є таємне в людині, добре бачиш, безпочаткове і вічне світло, в якому немає ані тіні зміни або перетворення. Сам безсмертний Царю, прийми молитви наші, які ми в цей час грішними нашими устами творимо, на безліч щедрот Твоїх сподіваючись, і прости нам гріхи наші, чи словом, чи ділом, чи думкою, свідомо чи несвідомо заподіяні, і очисти нас від усякої скверни тіла і духу. І дай, щоб ми в бадьорості серця і тверезості розуму прожили всю ніч цього життя, очікуючи світлого і явленого дня єдинородного Сина Твого, Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Коли Він зі славою прийде, суддя всіх, відплатити кожному по його ділах. Хай не в сні і лінощах, а в бадьорості й щирій праці ми з'явимося готовими і ввійдемо з ним у божественне царство Його слави, де голос не вмовкне й тих, що святкують, і невимовна утіха всіх, що бачать неосяжну доброту лиця Твого. Бо Ти є істинне світло, що освітлює і освячує все, і Тебе славить всяке створіння на віки віків. Амінь. Благословляємо Тебе, Небесний Боже і милосердний Господи, за те, що виявляєш на нас повсякчас безліч великих, недосяжних, славних діл своїх, що дав нам сон на підтримку нашої немочі і відпочинок від праці знесиленого тіла. Дякуємо Тобі, що не погубив нас з нашими гріхами, а зі звичайною Твоєю любов'ю до людей підняв нас від сну, щоб прославляли ми Твою владу. Отже, молимо Твою безмірну добрість, просвіти наші думки, Підведи очі і розум наш від тяжкого сну лінощів, відкрий наші уста і наповни їх похвалою Тобі, щоб ми мали змогу непохитно визнавати і славити Тебе, безпочаткового Отця, з єдинородним Твоїм Сином, пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Оспівуючи благодать Твою, Владичице, молю Тебе, мій розум просвіти благодаттю, чинити по правді мене настав шляхом Христових заповідей, бадьорим до пісні вкріпи, сон з невіри віджени, молитвами Твоїми, Богоневісто, звільни з гріховних пут, що ними я скутий. Охороняй мене вдень і вночі, захищай від ворогів, що нападають на мене. Ти, що життєдавця Бога народила, оживи мене, умертвленого пристрастями. Ти, що народила світло невечірнє, просвіти мою засліплену душу. О, пречудна владична палато, мешканням Святого Духа мене створи. Ти, що цілителя народила, вилікуй душі моєї багаторічні пристрасті, розбурханого життєвою бурею на стезю покаяння мене спрямуй. Визволи мене від вічного вогню і від змія злого і пекла, повинного в багатьох гріхах не покажи мене радісним бісам, застарілого нечутливими згрішеннями створи мене, пренепорочна мати, новим. Звільни мене від усякої муки і владику всього ублагай, сподоби мене заслужити небесної радості зі всіма святими. Пресвята Діво, почуй голос нікчемного раба Твого, пішли мені, пречиста, струмінь сліз, щоб очистити скверну моєї душі. Стогін від мого серця Тобі приношу без перестанку. Відгукнись, владичице, молебну мою службу прийми і Богові благоутробному принеси. Вище від ангелів мене вищим за все світське створи, світлоносна покрова небесна, духовну благодать в мене направ. Руки підійму і уста осквернені скверною для похвали всенепорочна. Душерозтлінних ворогів мене позбав Христа старанно благаючи. Йому ж честь і поклоніння належить нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Многомилостивий, всемилостивий Боже мій, Господи Ісусе Христе, що з безмірної любові Ти зійшов і воплотився, щоб спасти всіх. Тебе, Спасителю, молю, спаси мене з благодаті Твоєї, бо якщо від злих діл спасеш, то це не буде благодать і дар, але більше як обов'язок. О Спасителю мій, многомилостивий і невимовний милості, Ти сам сказав, Христе мій, хто вірує в мене житиме і смерті не побачить повіки. Коли ж насправді віра в Тебе спасає тих, що у відчаї, то я вірую, спаси мене, бо Ти Бог мій Творець. Віру цю, Боже мій, замість діл зарахуй мені, бо не знайдеш вчинків, заради яких Ти виправдав би мене. Але тієї віри моєї хай вистачить замість діл моїх, вона хай відповідає за мене, і хай виправдає мене, хай зробить мене учасником вічної Твоєї слави, щоб сатана не полонив мене і не похвалився слово, що відірвав мене від Твоєї руки і захисту. Але хочу чи не хочу, спаси мене, Христе, спаси мій, вийди мені назустріч, рятуй мене, Богину. Ти бо єси мій Бог від утроби матері моєї, сподоби мене, Господи, нині возлюбити Тебе, як іноді я любив той самий гріх, і ще послужити Тобі без лінощів і щиро, як служив раніше облесливому сатані. Хай вже нікому не служитиму, тільки Тобі, Господу і Богу моєму, Ісусу Христу, в усі дні життя мого, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий ангеле, приставлений до моєї грішної душі і до пристрасного мого життя, не покидай мене грішного і не відступи від мене за нестриманість мою, не попусти злому духові володіти мною через пристрасті мого смертного тіла. Зміцни мої немічні сили в боротьбі з гріхами і наставляй мене на спасенну дорогу. О святий ангеле Божий, хранителю і захиснику моєї нерозкаяної душі і тіла, прости мені все, чим образив я тебе за всі дні життя мого, і коли чим згрішив минулої ночі, захисти мене в нинішній день і охороняй мене від усякої спокуси диявольської, щоб я ніякими гріхами не гнівив Бога мого, і молися за мене до Господа, щоб Він утвердив мене у страху своїм і показав мене достойною, достойним слугою своєї безмірної благості. Амінь. О, пречиста Діво Богородице, надії всіх християн, що живуть на землі, не відвертайся від мене грішного, бо я непохитно надіюся на Твоє милосердя. Погаси в мені полум'я багатьох пристрастей моїх, запали моє жорстоке серце і мій холодний розум любов'ю до виконання заповідей Сина Твого і Бога нашого. Викорени, пречиста, з мого затьмареного розуму і з мого жорстокого серця безнадійність, недбалість, лінощі та безглуздя, і всі темні і брудні думки та наміри. Зціли, владичице, мої тяжкі духовні й тілесні рани, не попусти, щоб зло перемагало мене, і Твоїми материнськими молитвами прихили до мене милість Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, бо Ти благословенна від усіх родів, і славиться пречисте ім'я Твоє на віки віків. Амінь. Моли Бога за мене, святий угоднику Божий, бо я щиро до Тебе звертаюся, скорого помічника і молитвенника за душу мою. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід утроби Твоєї, бо Ти породила Спаса душ наших. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Отче, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені прийдешній день. Дай мені цілком віддатися волі Твоїй святій. В усякий час цього дня, в усьому наставі підтримай мене. Які б я не одержав звістки протягом дня, навчи мене сприйняти їх із спокійною душею і твердим впевненням, що на все свята воля Твоя. У всіх словах та справах моїх керуй моїми думками і почуттями. У всіх несподіваних випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Навчи мене прямо і розумно обходитися з кожною людиною, нікого не соромлячи і не засмучуючи. Отче, дай мені сили знести втому прийдешнього дня та всі події сьогодення. Керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятись, терпіти, прощати і любити. Амінь. Пом'яни, Господи Ісусе Христе, Боже наш, милості й щедроти Твої від віку сущі, заради яких Ти став людиною, і розп'яття, і смерть заради спасіння православно в Тебе віруючих перетерпіти зволив єси. І воскрес із мертвих, і вознісся на небеса, і сидиш праворуч Бога Отця, і милостиво споглядаєш на моління тих, хто смиренно всім серцем призиває Тебе. Прихили вухо Твоє і почуй моє смиренне моління, нікчемного раба Твого, серед пахощів духовних, що приношу Тобі за всіх людей Твоїх. І найперше пом'яни, Господи Ісусе Христе, Боже наш, Церкву Твою святу, соборну і апостольську, що чесну свою кров за неї пролив єси, і утверди, і зміцни, і пошир, збагати, замири, і непереможною від ворогів пекельних повік збережи. Розбрат церков тихомир, думки поганські вгаси, єресі знищи і скорени, безбожництво вигуби і на ніщо силою Святого Духа перетвори.
Владу нашу миром оточи і від усякого ворога й супротивника охорони. Вклади в серце їм усяку добру і спокійну думку про церкву Твою святу і про всіх людей Твоїх, щоб і ми в спокої, тихе, безтурботне життя провадили в істинній вірі, у всякій побожності та чистоті. Спаси, Господи, й помилуй святіших вселенських патріархів православних, блаженнішого владику і отця нашого Епіфанія, митрополита Київського і всієї України, преосвященніших митрополитів, архієпископів, єпископів, пресвітерів, дияконів, весь чернечий чин і весь причет церковний, що поставив єси їх пасти Твоє словесне стадо, і молитвами їх помилуй і спаси мене грішного. Спаси, Господи, й помилуй Отця мого духовного, і святими Його молитвами прости гріхи мої. Спаси, Господи, й помилуй батьків моїх, братів, сестер і рідних моїх, і всіх родичів моїх та друзів, і даруй їм мир Твій та все добре. Спаси, Господи, й помилуй старих і молодих, бідних, сиріт, вдовиць, хворих, засмучених, тих, що в біді, в скорботі, в злиднях, в неволі, у в'язницях, на засланні, особливо ж тих, що за Тебе і віру православну безбожниками, відступниками та єретиками переслідувані, пом'яни їх, відвідай, укріпи, заспокой і скоро силою Твоєю полегшення волю і визволення їм подай. Спаси, Господи, і помилуй доброчинців наших, що допомагають нам, жаліють і доглядають нас, дають нам милостиню і просять за нас недостойних молитися за спасіння і вічних благ Твоїх отримання. Спаси, Господи, і помилуй посланих на службу, тих, що подорожують, отців, братів і сестер наших, і всіх православних християн. Спаси, Господи, і помилуй тих, кого безумством своїм я спокусив і з правдивої дороги звів, а на погані й негідні діла напровадив їх. Божим Твоїм промислом на істинну путь знову їх настанови. Спаси, Господи, й помилуй тих, що ненавидять і кривдять нас, і роблять нам напасть, не допусти їх до загибелі через мене грішного. Тих, що від православної віри відступили, погибельними єресями засліплені і від церкви нашої відкололися, світлом Твого пізнання просвіти і до святої Твоєї Соборної і Апостольської церкви знову приєднай. Мерзенну, безбожну, богохульну владу скорени, а правовірну утверди, силу християнську піднеси і милості Твої багаті нам пошли.
Пом'яни, Господи, спочилих святійших патріархів православних, преосвященних митрополитів, архієпископів, єпископів, священичий і чернечий чин, причет церковний, що Тобі послужили, благовірних і повік незабутніх князів, княгинь, гетьманів наших, вікопомних фундаторів святих храмів і у вічних Твоїх оселях зі святими упокой. Пом'яни, Господи, душі спочилих рабів Твоїх, батьків моїх, і увесь мій рід, і прости їм всі провини, вільні й невільні, даруй їм царство і причастя вічних Твоїх благ і Твого безконечного і блаженного життя насолоду. Пом'яни, Господи, і всіх в надії на воскресіння і життя вічне спочилих, отців, братів і сестер наших, православних християн, що тут і повсюди лежать, і зі святими Твоїми, де сяє світло лиця Твого всели, і нас помилуй, як благий і чоловіколюбець. Амінь. Подай, Господи, відпущення гріхів усім раніше спочилим у вірі й надії на воскресіння, отцям, братам і сестрам нашим, і сотвори їм вічною пам'ять. Подай, Господи, відпущення гріхів усім раніше спочилим у вірі і надії на воскресіння отцям, братам і сестрам нашим, і сотвори їм вічну пам'ять. Подай, Господи, відпущення гріхів усім раніше спочилим у вірі й надії на воскресіння, отцям, братам і сестрам нашим, і сотвори їм вічну пам'ять. Достойно є і це є істина славити Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херовимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь.